Обстріл Миколаєва на вихідних.
Я не знаю, це не люди. От і все.
Що відомо про наслідки ворожої атаки? Зміни у нарахуванні оплати за тепло.
Здійснення розподілу теплової енергії відповідно до норм методики є виключно вимогою законодавства.
На підприємстві роз'яснили ситуацію з платіжками. Інтер'єрний віночок.
Ці віночки пережили і війну, і прильот.
В міській бібліотеці виготовляли прикраси до Дня Святого Валентина. Сьогодні понеділок, дванадцяте лютого, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. У ніч на дванадцяте лютого російсько-окупаційні війська атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Українська протиповітряна оборона знищила чотири шахеди. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. На цьому ворожі атаки не припинилися. одинадцятого лютого о восьмій тринадцять та одинадцятій сорок п'ять артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Також удень та сьогодні вночі ворог завдавав ударів по Куцурубській громаді. Днем раніше, одинадцятого лютого, російські окупанти атакували Миколаїв шахедами. На щастя, обійшлося без жертв. Натомість одна людина постраждала, а також руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Наші кореспонденти бачили місце прильоту наживо. Подробиці від Олександра Матюшенка.
Був на першому поверсі, тільки почув, мене відкинуло до стіни, як е, був потужний такий взрыв, і почув, що треба, ну, по- по- почало там десь пал- палихати, там почали вибігати люди, сусіди.
В ніч на одинадцяте лютого Миколаїв зазнав дронової атаки. Внаслідок обстрілу зафіксовано і влучання в приватний сектор. Через вибухову хвилю частина будинку за моєю спиною майже повністю обвалилася, а домівки навколо зазнали чималих ушкоджень. За повідомленням Миколаївської О В А, нічна ворожа атака призвела до пошкоджень адміністративної будівлі, приватних автівок, а також газопроводу. Одна людина дістала поранення. Стан середньої тяжкості. Чоловіку вчасно викликали швидку і надали необхідну медичну допомогу.
У нас травмувався сусід, ми йому зразу викликали швидку. Швидка приїхала дуже швидко і зразу викликали ми поліцію сюди. Хлопці теж приїхали дуже швидко, ну, але це ніч, попросили почекати до ранку. Ну, до ранку, ви ж знаєте, що ми вже не спали, але прибирали вже сьогодні своїми силами. Дякуємо, зараз приїхали, позакриваємо вікна.
Ну, вікна всі, ну, вікна, двері, от вхідні. Е, що там з тої, з тої сторони, там з тильної, виходить, вилетіли там вікна теж. Ну, ну таке, стеля обсипалася на, на другому поверсі. Машина постраждала, ну, добряче.
Зранку на місці обстрілу працюють всі екстрені та міські служби. Поліція фіксує військові злочини російської армії, працівники адміністрації району оцінюють збитки.
Зафіксовано приліт до садового товариства в Інгульському районі. То, що зараз візуально нашими Спеціалістами проведено огляд, то це близько шістнадцяти домів. Взагалі це вибиті вікна і один пошкоджений будинок, майже зруйнований, був, був прямий прихід, так сказати. І постраждав ще один будинок, криша.
До ліквідації наслідків залучені комунальні служби. Зокрема, працівники ДЕЗ-Пілот розпочали видачу плівки власникам понівечених домівок і зашивають О С Б дошками вибиті вікна.
Зараз здійснюється порізка та, та видача плит О С Б, заміряємо, зашиваємо вікна. Поки що підрахунок ведеться кількості вікон, які необхідно зашити, але ну, зрозуміло, що їх більше п'ятдесяти. Залучено близько двадцяти працівників та чотири одиниці техніки.
Також через обстріл спалахнула пожежа на відкритій території інфраструктурного об'єкту. Її оперативно ліквідували підрозділи Д С Н С. Натомість цієї ж ночі силам протиповітряної оборони на Миколаївщині вдалося знищити вісімнадцять шахедів.
Як думаєте, чого ворог добивався тим, що сьогодні обстріляв саме ваш приватний сектор?
Е, Та ну, запугування, ну воно ж на нас не діє, ми все одно ще, як то кажуть, більше починаємо це не, не дуже поважати. Як то кажуть, спасибо руському миру нам за такий добрий ранок.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі «Март».
Вибухотехніки поліції знешкодили бойову частину ворожого безпілотника, який збили над Миколаївщиною. За інформацією правоохоронців, російський Б П Л А збила П П О під час чергової атаки. Уламки літального апарату вдалося виявити в одному із районів області. Фахівці відзначили, що після падіння безпілотника детонація не відбулася, проте дрон все ще становив небезпеку. Вибухотехніки успішно провели дистанційне знешкодження його бойової частини. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К март крапка Т В. На початку лютого мешканцям миколаївських багатоповерхівок надійшли квитанції про нарахування за послугу теплопостачання. Однак такі квитанції отримали і ті, чиї квартири обладнані індивідуальним опаленням. У комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» роз'яснили ситуацію з нарахуваннями. Тож про все в деталях далі.
Нещодавно мешканці миколаївських багатоповерхівок отримали квитанції про нарахування за послугу постачання теплової енергії за січень. Однак такі нарахування надійшли і тим, хто має автономне опалення. У комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» пояснили, що система теплопостачання будинку є спільною власністю всіх, хто має квартири в ньому.
О К П «Миколаївтеплоенерго» здійснює комерційний облік споживання теплової енергії, наданий для всього будинку як єдиного майнового комплексу. А співвласники будинку оплачують таку теплову енергію, яка використовується на опалення всього будинку, як квартир і нежитлових приміщень, так і місць загального користування. В тому числі оплачують таку теплову енергію і співвласники, що мають встановлене індивідуальне автономне опалення.
Обсяг теплової енергії, яка припадає саме на місця загального користування, розраховується відповідно до проєкту будинку, а також результатів енергоаудиту, розповідає Валентина Карєва. Однак не всі управителі або О С Б Б надали підприємству необхідну технічну документацію.
У разі відсутності у підприємства даних щодо площ місць загального користування та допоміжних приміщень, обсяг теплової енергії, витрачений на загальнобудинкові потреби опалення будинку, визначається спрощено, а саме частка від загального обсягу споживання теплової енергії на опалення будинку. Ця частка залежить від поверховості будинку. Для одно- та п'ятиповерхових будівель це двадцять п'ять відсотків, для шести, від шести до десяти поверховості будинку це двадцять відсотків, понад десять поверхів це п'ятнадцять відсотків.
Водночас нормативно-правові акти не передбачають звільнення громадян від обов'язку сплати за теплову енергію, витрачену на опалення місць загального користування.
Здійснення розподілу теплової енергії відповідно до норм методики є виключно вимогою законодавства, ніяк не забаганкою або ініціативою Миколаївоблтеплоенерго. Крім цього, за вимогами чинних нормативно-правових актів, споживачі, котрі мають систему автономного опалення, мають право звернутися до пенсійного фонду щодо отримання субсидій та пільг. Дана норма, даний соціальний норматив розрахований для споживачів, які використовують природний газ або електричну енергію для свого індивідуального опалення.
Більш детальну інформацію щодо розподілу та нарахування за послуги ви можете отримати, залишивши заявку за телефоном абонентського відділу або надіславши листа на електронну пошту підприємства. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Німеччині вбили українського баскетболіста. Загиблим виявився гравець юнацької збірної України Володимир Єрмаков, повідомляють німецькі ЗМІ. За їх інформацією, він повертався додому зі своїм вісімнадцятирічним товаришем по команді Артемом Козаченком, з яким вони разом виступали за молодіжну команду Art Giants з Дюссельдорфа. В громадському транспорті вони посперечалися з місцевими школярами. Коли спортсмени вийшли з автобуса біля залізничного вокзалу, на них напали озброєні ножами підлітки. Лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко залишається в реанімації. Також з двома українцями поранили чотирнадцятирічного сирійця та тринадцятирічну німкеню з ліванським корінням. Наразі відомо, що головним підозрюваним є п'ятнадцятирічний школяр німецько-турецького походження, вже відомий поліції за кількома розбійними нападами. Його затримали. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, зловмиснику тридцять три роки. За інформацією правоохоронців, фігурант протягом кількох місяців готувався до злочину. Наважився на нього минулого четверга. Підозрюваний здійснив по машині віце-мера два десятки пострілів з автоматичної зброї, а потім ще кинув гранату. Авто зайнялося. Знаряддя вбивства закопав у лісосмузі. Сам же переховувався в орендованій квартирі, де його й схопили поліцейські. Нині зловмисник під вартою. Йому повідомили про підозру в умисному вбивстві.
Президент України Володимир Зеленський вручив відзнаку «Хрест бойових заслуг» офіцеру тридцять шостої окремої бригади морської піхоти майору Миколі Дубілєву. Церемонія відзначення українських воїнів відбулася в Білій залі Героїв України в Маріїнському палаці, повідомила прес-служба бригади. Крім того, президент передав орден «Золота зірка» батькові полеглого героя України, артилериста, підполковника Володимира Торшина. Про культуру. У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького готуються до Дня всіх закоханих. Під час тематичного майстер-класу відвідувачі бібліотеки вчилися виготовляти прикраси для оселі. У чому їх особливості та як виготовити собі такі ж, розкаже Сергій Лисюк.
Символами Дня всіх закоханих можуть слугувати не лише валентинки. Напередодні свята в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького на тематичному майстер-класі виготовляли спеціальні інтер'єрні віночки.
Ми продовжуємо готуватися до свята. Чарівне свято – День усіх закоханих. І як же не обійтися без подарунків або таких, скажімо, святкових акцентів, які допоможуть створити романтичний настрій у цей день. Сьогодні ми обрали інтер'єрну прикрасу у вигляді віночку, прикрашеного серцями, перлинами, квітами. Все те, що надасть гарного настрою.
Проводила майстер-клас миколаївська художниця Ірина Дарієнко. Майстриня зазначає, це свято несе виключно позитивну енергетику.
Це виходить як оберіг на любов. Щоб у нашому серці, коли ми його робимо, розквітла любов, розквітла ніжність, і щоб нам було до цього чоловіка, для якого ми робимо, ми е, тільки іспитували такі от почуття, як любов, ніжність, кроткость, як жінка должна испытывать, потому что если женщина не будет кроткой, не будет женственной, мы будем отталкивать от себя мужчин. Поэтому только любовь и только нежность. Напитываем этот э, веночек.
Основу для тематичного подарунка власноруч оздоблювали постійні читачки бібліотеки Вікторія Ополінська та Алевтина Асташкіна.
Ці віночки ми заготовляли ще три роки тому. Ці віночки пережили і війну, і прильот, і тому вони з такою багатою історією.
Дива ми зробили, тому що е, хотілося е, частинку себе вложити, е, вкласти, щоб потім, коли ти будеш е, цю прикрасу десь вішати, ти будеш е, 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 вспоминати, пригадувати ті відчуття, з якими ти робив.
Як зазначають в бібліотеці, до створення прикрас цього разу долучилася потужна творча команда. Такий декоративний елемент можна використати для оздоблення інтер'єру. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, тринадцятого лютого. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Зранку йтиме дрібний дощ, який припиниться лише ввечері. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яноста одного відсотка. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Або дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.